Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз з нами на зв'язку політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
Давайте почнемо з ізраїльської ситуації, тому що вона виходить і на політичний рівень. Значить, дивіться, було закрите засідання Ради безпеки ООН, але без жодної декларації навіть ухваленої. От, власне, ну, були країни, які засуджували дії Хамас, і були країни, які сказали, що ніякої декларації не буде. Я припускаю, що проти декларації була Росія, хоча таких точних підтверджень у мене немає. Що ви думаєте про систему безпеки світову, якщо от сотні жертв, знищені цивільні, невибіркові розстріли цивільного населення, які ми бачили просто, плюс заручники, і це знову ж таки серед цивільних, ну і жодної декларації від Ради безпеки. Що нам про це розуміти?
Власне, події останньої доби, двох дій, вони, власне, показали, що ми переживаємо точно таку саму ситуацію, як після російського масштабного вторгнення <clears throat> 24 лютого. Тобто ситуація, коли переважна більшість західних урядів не мають важелів впливу, міжнародні організації виявились неспроможні впливати на вирішення конфліктів, от все йде, все дуже-дуже схоже. Тобто, перше, звернемо увагу, що це було екстрене засідання Ради безпеки, яке, власне, обмежилось просто загальними словами. Жодних рішень. Жодних рішень. Друге, реакція західних урядів, вона переважно відбувається в масштабі висловлення стурбованості. От я уважно перечитав різні заяви, за винятком Сполучених Штатів і частково Великобританії, яка заявила про те, що надасть все необхідне, але поки що лише заяви. Інші уряди – це стурбованість, солідарність, підсвітка знакових об'єктів у формі кольорів ізраїльського прапора і фактично все. Тобто реакції немає. Я думаю, що знову ж таки піде розмова про санкції проти Палестини. Власне, федеральна міністерка в Німеччині вже заявила про перегляд фінансової допомоги Палестині. І все. От точно те ж саме, що відбувалось наприкінці березня, наприкінці лютого, на початку березня щодо України. Тобто механізмів немає. Можливо, надалі будуть розмови щодо чергової необхідності реформування Ради безпеки ООН. Я думаю, що така дискусія обов'язково буде. І швидше за все, за аналогією з Україною, вона буде безрезультативною.
Але тут також відбувається кілька інших важливих моментів. От зверніть увагу, що Сполучені Штати вчергове підтвердили, що вони є головними гарантами безпеки у світі. І частково Великобританія, яка висловила готовність, але поки що з позиції Сполучених Штатів є конкретні дії. Це передислокація авіаносної ударної групи військово-морських сил на Близький Схід, це повідомлення Байдена про те, що допомога вже в дорозі. От, власне, такі дії і оперативність показують, що поки що на роль такого світового жандарма, світового вартового демократії може претендувати лише Сполучені Штати Америки. Це з точки зору, як Україна...
Ну, не лише претендувати, а, власне, і здійснювати таку функцію. Власне, ви згадали Німеччину, і от там дуже цікава історія була, що так, Бранденбурзькі ворота підсвічувалися, значить, кольорами і знаком ізраїльського прапора, але в той же час німецька поліція посилила охорону всіх єврейських об'єктів, і синагог, і шкіл, і всього такого. А на вулицях Берліна якісь люди, замотані у, значить, палестинські прапори, роздавали пахлаву на, от, типу, від радості, що так обстрілюють Ізраїль. І це було абсолютно спокійно там сприйнято. Тобто поліція такі речі не припиняла. Тут якась шизофренічна штука відбувається.
Я думаю, що німецька влада робить абсолютно вірно, тому що є надзвичайно серйозна загроза про те, що ця війна може перетворитись у широкомасштабну і досить тривалу війну на Близькому Сході. І поки що, от, власне, в нас є підстави саме для таких тверджень. Друге, зверніть увагу на надзвичайно характерну особливість – це показова жорстокість з боку Хамасу. Показова жорстокість. От, власне, за масштабами жорстокості, я думаю, що вони нагадують росіян під час війни в Україні, але принаймні ці дії, вони є публічними, вони оприлюднюються на відео. Оця от смерть німецької танцівниці, діти в клітках і інші фото і відео – це от показова жорстокість. І тут, власне, потрібно розуміти, для чого це робиться, і, очевидно, це не лише для того, щоб налякати ізраїльтян. Це от показові дії для всього світу про те, що ми не зупинимось. І ви знаєте, оця от показова жорстокість для мене особисто, вона є отаким непрямим підтвердженням про російський слід. Тому що цілком зрозуміло, що в секторі Газа навряд чи збирали бомби у гаражах, це технічно неможливо. І там є чіткий іранський слід, про який зараз всі говорять і прямо звинувачують Іран. І, очевидно, російські впливи також є. Тобто я не хочу перебільшувати значення Росії про те, що вона може займатися такими складними речами на в близькосхідному регіоні. Тобто переоцінювати Росію не варто, але те, що вони підкидають палець у вогонь, це очевидно, що так. Ну і зверніть увагу про те, що як зараз активно включилась російська пропаганда. Я маю на увазі заяву, яка з'явилася від члена Палати представників США Тейлор Грін, яка відома своїми такими антиукраїнськими заявами. Вона представляє от крило трампістів, і вона заявила про те, що Сполучені Штати мають відстежувати постачання зброї Хамасу, і не виключено, що ця зброя може бути і з Афганістану, і з України. Так от, ця тема вчора була номер один у російських медіа. Вони присвятили інформаційний день саме цьому питанню, можливо, причетність зброї. Тому я думаю, що от, власне, Німеччина робить абсолютно вірно те, що буде посилить охорону окремих ізраїльських об'єктів. І, чесно кажучи, я думаю, що українській владі потрібно зробити те ж саме, тобто, принаймні, там центральну синагогу в Києві, кілька інших об'єктів, ізраїльське посольство для уникнення провокацій. Тому що ці провокації можуть бути вигідні Росії. І оце підігравання може бути. Я не говорю, що можуть бути серйозні ризики, але створення картинки для російських медіа цілком.
Ну так, а власне Україні варто визнати Хамас терористичною організацією, бо з такою пропозицією вже виступив голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва пан Мережко. От він каже, що пора вже визнавати Хамас терористичною організацією. Представництво Палестини, наскільки мені відомо, у Києві було, чи є досі, просто не знаю. І відповідно оця нейтральність ну як типу не займати якусь сторону у цьому конфлікті арабо-ізраїльському чи ізраїльсько-палестинському, що точніше. От чи треба вже Україні брати якусь сторону тепер?
В міжнародній політиці ми наробили надзвичайно велику кількість помилок, там починаючи від кадрових призначень, закінчуючи тим, що ми отримали скандал з Польщею і своєчасно не реагуємо на випади Угорщини і дуже багато інших речей. Тому зараз наші дії мали б бути дуже чітко синхронними із діями Сполучених Штатів Америки. Ми повинні розуміти, що останні півтори року Сполучені Штати наш не просто головний, надголовний союзник. І тому в тих питаннях, тому не тільки з огляду на Сполучені Штати, але я думаю, що позиція України мала б бути достатньо чіткою. Вона має бути позиція разом з усім цивілізованим світом і особливо спільно із Сполученими Штатами Америки. Я розумію, що позиція України не головна, вона не переламає хід війни на Близькому Сході, але от показово, що вчора президент Зеленський спілкувався з ізраїльським прем'єр-міністром.
Це досить показові речі, тому я думаю, що позиція України мала б бути чітка, рішуча і головне без пауз, головне без затягування, тому що тут уже не можна визначатись і не можна висловлювати стурбованість.
Ну так, власне, тепер про іранський слід. Ну, по-перше, я вже завчора і сьогодні зранку побачив кілька таких пропозицій, що треба, в принципі, в ході якоїсь серйозної операції, треба, мається на увазі, треба ізраїльтянам знищити, наприклад, всі 4 нафтопереробні заводи на території Ірану і таким чином повалити іранську економіку, тому що іранський слід дуже сильний. Голова політбюро Хамаса Ісмаїл Ханія провів телефонну розмову з президентом Ірану Раїсі. І Раїсі похвалив його за напад на Ізраїль. Ви порадували ісламську націю цією ініціативою. Але пізніше було повідомлено від офіційного Ірану, що, ну, типу, ми раді, що Хамас це зробив, але ми тут не причетні.
Ну, власне, конфлікт, який триває на Близькому Сході, він нараховує величезну кількість років, і ми вже бачили, тобто це не конфлікт, який з'явився вчора чи сьогодні. Тобто смерті людей, протистояння, напади, обстріли ми спостерігаємо постійно. От просто давайте згадаємо там останні кілька років, кожен з нас пам'ятає, наскільки серйозно цей конфлікт просувався. І важелі впливу на Іран використовувались різноманітні, в тому числі, зокрема, надзвичайно жорсткі санкції, які фактично не дали достатньо суттєвого результату. От вони реально не привели до суттєвого результату, вони не поховали іранську економіку, вони не привели до повної ізоляції Ірану і навіть не зупинили розвиток атомних технологій. Це надзвичайно важливо. Тому очевидно, що заходи можуть бути абсолютно різними, в тому числі військові заходи. І от, власне, оцей жест з боку Сполучених Штатів, коли вони свою базу військово-морську переміщують в бік, ну, я маю на увазі авіаносці, переміщують поближче до так, цю групу переміщують ближче до Близького Сходу, це є надзвичайно серйозно, надзвичайно серйозно.
Авіаносну групу, так.
От я хочу нагадати про те, що Сполучені Штати, вони будуть відігравати провідну роль у тому, щоб вирішити питання війни або вирішити питання безпекових факторів для Ізраїлю. От давайте згадаємо, що визнання Єрусалима як столиці Ізраїлю, перший крок був зроблений саме Сполученими Штатами Америки. І по багатьох показниках ми бачимо, що США будуть, власне, відігравати провідну роль.
Ну так, далі ще один фактор, який варто врахувати. Про це пише австрійський оглядач і військовий експерт Том Купер, що навіть не Іран міг бути, ну точніше, є основним донором, основним фінансистом, що називається, для Хамаса, а це в основному Катар. І звідти постачається принаймні 100 мільйонів доларів на рік, передається по різними способами, і, власне, от фінансовий аспект тут теж важливий. Ну, про Катар говорять у нас менше, але наскільки справді, ну, інші країни можуть просто вливати гроші в те, щоб там тероризм, що називається, наростав.
На Близькому Сході є багато держав, які підтримують позиції Палестини. Саме так. І незважаючи там, скажімо, на жорстокість, незважаючи на постійні теракти, незважаючи на інші дії, така підтримка має місце. Якщо не з боку держав, то з боку окремих політичних сил, з боку окремих військових сил, з боку окремих там ісламських військових організацій і багато іншому. І, власне, це пов'язано із низкою факторів, починаючи від історичного фактору, закінчуючи тим, що конфлікт між Ізраїлем і Палестиною, він був просто приречений на те, щоб продовжуватись постійно, без зупинки. Тобто достатньо лише відкрити карту Палестини, карту Ізраїля, подивитись, як намагались розділити кордон, щоб зрозуміти, що цей конфлікт приречений був на те, щоб тліти постійно, і були постійні джерела нестабільності. Тому цілком природньо, що на Близькому Сході є багато держав, які мають незадоволення і які зараз можуть бути втягнуті в війну, зокрема Єгипет і, до речі, Лівія, Єгипет.
І Лівія.
І, до речі, щодо Єгипту, там дуже показовий факт, що вчора єгипетський поліцейський, я не пам'ятаю, вбив, здається, двох.
Він розстріляв кількох ізраїльтян, це були туристи, і єгипетського ж гіда вбив, тобто свого, <laughs> свого громадянина.
Так. І все-таки цей фактор може бути от елементом такої емоційності, коли хтось зробив емоційний крок, але я не виключаю, що саме це вбивство двох ізраїльтян, воно може зараз спричинити нову фазу війни. І, до речі, зараз от всі намагаються прогнозувати, яка ж роль України, яке місце України і наслідки, головне наслідки для України, які буде мати ця війна. Насправді наслідки для нас будуть надзвичайно складними, оскільки це зменшить і увагу до України, і, можливо, рівень підтримки України.
От багатьом може здати, що я говорю абсолютно цинічні речі, коли в Ізраїлі гинуть мирні жителі, коли вбивають жінок і дітей, але в Україні також іде війна, і ми повинні дивитись із прагматичного боку для себе, до чого це може бути, до чого це може призвести, які наслідки можуть бути для України щодо зменшення підтримки. Ну і, власне, відповідно до цього синхронізувати наші кроки у нашій зовнішній політиці.
Ну, власне, про те, що Росія може отримати певні бенефіти від атаки Хамас на Ізраїль, уже висловився президент Польщі Анджей Дуда. Тобто він не випускає з поля своєї уваги те, що відбувається в Україні, попри певні непорозуміння між Україною і Польщею зараз, і каже, що так, відволікатиме увагу світу від України ця атака, і от перебіг війни в Ізраїлі, ну, може повпливати і на рівень постачання чогось корисного до України. Така фраза Анджея Дуди. Чи означає вона, що потенційно польський президент, ну, більше схильний до зглажування якогось оцих відносин, цих напруженостей у відносинах між Україною та Польщею?
Ну, перше, він абсолютно справедливо говорить про те, що це може позначитись і на фінансовій підтримці України, і особливо на підтримці зброєю, технологіями, будь-якими іншими важливими системами захисту, протиповітряною обороною тощо. З іншого боку, в разі затяжного конфлікту, в разі переходу війни у більш масштабну фазу і в разі особливо можливих там затягування чи там тактичних невдач з боку Сполучених Штатів, це може позначитись на підтримці американського суспільства загалом і обов'язково позначиться. Це підірве довіру до Байдена, це підірве довіру загалом до ключових напрямків зовнішньої політики, а власне того напрямку, коли Сполучені Штати є гарантом миру в усьому світі і власне присутні в будь-яких глобальних конфліктів, намагаються їх вирішувати. І це прямо позначиться на підтримці України, тому що Дуда в цьому плані правий. Про це потрібно говорити із великих, з усіх, говорити на всіх майданчиках про те, що такі ризики є, і знову ж таки привертати увагу до тих трагедій, які майже щодня мають місце для України. Тому що так інколи трапляється, коли одна війна перебиває іншу в інформаційному плані, одна катастрофа перебиває іншу. Але для нас це не інформаційні ігри, це, власне, ті речі, які можуть позначатись на нашій підтримці з боку світу.
Ну так, це дуже важливо. Я думаю, що ізраїльтяни зроблять висновки з того і вже про це говорять. Причому це говорить в тому числі керівництво, ну, командування Цахал, каже, що так, ми розуміємо, що десь Аман, ну тобто військова розвідка, могли щось проспати, але давайте зараз нас не запитувати, бо ми зараз воюємо. Як тільки переможемо, одразу дамо відповіді на всі запитання і зробимо організаційні висновки в тому числі. Ну і ще одна цікава історія. Президент Азербайджану Ільхам Алієв відвідав Грузію і там сказав, що грузинська влада могла би стати посередником для укладання мирної угоди між Баку та Єреваном. А от, власне, якщо згадати, що грузинська влада зараз це, ну, така проросійська влада, принаймні так каже грузинська опозиція, і проти цієї влади регулярно відбуваються протести там же у Грузії, то до чого тоді оця історія з посередниками у вигляді тих, кого призначив Бідзіна Іванішвілі?
Тут дві ключових проблеми. Давайте згадаємо подію останнього тижня, можливо, 10 днів, коли Росія заявила про намір побудувати нову військову базу в Абхазії. Абхазія, яка є частиною Грузії, як це прийнято відповідно до міжнародних правових норм і позиції західних держав. І я уважно перечитував грузинські новинні ресурси, моніторив, власне, позицію грузинської влади. Я там побачив лише заяву про стурбованість. Тобто, уявляєте, Росія на території Грузії, окупованій частині, намагається будувати, заявляє про будівництво військово-морської бази, а грузинська влада робить вигляд, що фактично нічого страшного не сталося. Ну, при тому, що відповідь мала б бути досить рішуча. Розрив дипломатичних стосунків, відмова від авіасполучення і низка інших кроків. Це все мало б бути оприлюднено. Тобто світ і, власне, в Кавказькому регіоні всі чітко бачать, що грузинська влада надзвичайно швидкими темпами скочується.
Ну, здає свій суверенітет в тому числі. Дуже дякую вам за розмову. На жаль, скінчився час у цьому блоці. Політолог Олексій Кошель був зараз з нами на зв'язку. Шановні, коротка пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.